Повела житами стежка неширока в поле, де тополя мріє одинока, а над нею линуть хмари, ніби думи, повні весняного трепетного суму, а до неї гнуться, лащаться ласкаво ніжні, нетолочені, росянисті трави. І стоїть тополя, повна сонця й болю, вітами-привітами кланяється полю. Розкажи, тополе, не ховай од всіх, чому гасне вітер в кучерях твоїх? Розкажіть ви, роси, ніби перли чисті, чому вас роняють трави урочисті? Ой, я ж не тополя, я ж не деревина, серце в мене людське, я була дівчина, трави мої коси, роси мої сльози, хмари мої думи, що плекають грози. Я була дівчина, я колись любила, чисту мою душу злоба погубила. Я журби своєї не ховаю, ні, лиш ніхто не слуха ті слова смутні. А мені дзвеніти день і ніч не сила, як я полюбила, та й не долюбила. По хмарах місяць стрибав щоночі, пірнав до мене на саме дно. Дивився сумно мені в очі і коси гладив мої дівочі, і говорив мені одно: Ой, вийди, мила, з води на волю, на трави чисті, на срібний луг. Ковтни повітря хоч раз у волю, як я, напийся людського болю. Війна жорстока йде навкруг. Тоді кричала йому сердито цариця наших підводних нив: Я не дозволю на луг ходити, війна навколо, можуть убити. І сумно місяць над нами плив. Але на Івана та й на Купала цариця наша добріша стала. Розчинила вона двері підводної хати та й пустила русалоньок на луг погуляти. Небо кров'ю паленіло, тонуло в загравах, а ми собі веселились на шовкових травах, залицялися до вітру, з вихором кружляли, вели танок і піснями тугу відганяли. Ой ти, місяцю, ой ти ясний, ми тебе голубить хочемо. Ти зійди до нас, прекрасний, зацілуємо, залоскочемо, не ховайся поза хмарами, не гребуй речами чарами. І раптом вітер шугнув до мене.
Підняв страшенний і дикий рев, рвав на деревах трухляву кору і сльози роси трусив з дерев. Кричав і плакав, і вив завзято, і кидав хмари, немов м'ячі, і десь далеко в порожній хаті озвались криком сумні сичі. А потім хлопець прямо з туману в наше коло веселе вбіг, благальним зором у душу глянув і впав кривавий мені до ніг. Над ним свистіли ворожі кулі, будили темінь гучна луна, а в нього брови крила зозулі, а губи в нього келих вина. І раптом вітер шугнув до мене. «Сховай», промовив і дибки став. Я чула крики убивць шалених, їх лютий тупіт землю хитав. І я вербою зазеленіла, своїм волоссям хлопця вкрила. Кати снували навколо мене і люто темінь і ніч кляли, убрання рвали моє зелене, але солдата все ж не знайшли. Над ним сиділа я довгі ночі, ласкала й гріла своїм теплом, і заясніли в нього очі, життя торкнуло його крилом. Я так манила його до себе, у нашу сонну, спокійну тиш. А він сміявся: «Мила, не треба, не треба жартів таких облиш. Хіба ж я можу спокійним бути, коли навколо вістря пожеж? Це буде зрада й підла й люта. Твоє б кохання я зрадив теж». І я сказала: «Піду з тобою, назавжди кину цю тишину». Але цариця, повна злобою, мені кричала: «Я прокляну». Ми з ним тікали, і серед поля отут я стала, немов тополя. Мене цариця заворожила, щоб я ніколи вже не любила, щоб я стояла й на сонці мліла, щоб сохло з туги дівоче тіло, щоб не могла я дійти до річки, де веселяться мої сестрички. Але убога, вона не знала, що я багатша від того стала. Я бачу сонце і бачу квіти, і вітер носить мені привіти. Я жду, що милий скоро прилине, щоб обійняти свою дівчину. Любов розвіє зловісні чари, розіб'ють тугу сердець удари. Так стоїть тополя, повна сонця й болю, вітами-привітами кланяється полю, добра та ласкава, ніжна й чарівна, милого з походу вірно вигляда. І не зна, що поруч, там, де люд шумить, милий на майдані бронзовий стоїть.